Вітаю всіх на каналі Шопінг з Ніколь. Сьогодні у цьому відео розглянемо, що нам пропонує АТБ за акцією «Економія», яка триває по 8 жовтня. Зокрема, тут є у нас консерви шматочки манго зі знижкою 20%, тому сьогодні розкажу про манго – екзотичний фрукт. У стиглому стані плоди тропічного дерева мають сильний аромат, на смак солодкі та дуже соковиті. Волокниста структура, великий вміст вітамінів та цінних мікроелементів роблять їх дуже корисними для здоров'я. Завдяки смаковим якостям манго люблять дорослі та діти. З нього можна приготувати смачні та корисні страви, збагачувати їм дієти та включати до раціону правильного харчування. Справжнє джерело вітамінів допомагає покращити імунітет і позитивно впливає на роботу серця. Однак пам'ятайте, цей фрукт не можна вживати у великих кількостях, крім того, він корисний не для кожного. Перш ніж включити солодке манго у свій раціон, варто дізнатися про його цінні поживні властивості та протипоказання. Плоди манго містять велику кількість вітамінів В, С, А, Е та Д, багато магнію, кальцію, заліза та цинку. Солодкий фрукт є відмінним антиоксидантом, підвищує імунітет і допомагає зміцнити опірну здатність організму. Манго можна назвати джерелом життєвих сил та енергії. Цей тропічний фрукт допомагає налагодити процеси травлення, зміцнити імунітет, поліпшити стан шкіри та волосся, відновити зір, зміцнити серцево-судинну систему, зменшити ризик розвитку онкозахворювань, поліпшити пам'ять, допомогти організму боротися із запаленнями. Тож їжте манго і зміцнюйте здоров'я зі смаком. Соковиті стиглі фрукти багаті на вітаміни, позбавлять вас необхідності купувати біодобавки та регулярно відвідувати аптеку. Також свіжі фрукти допомагають уповільнити процеси старіння організму.